Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Одразу після СТАМБУЛУ росіяни атакували Україну, Київ, зокрема, втім відповідь не забарилася. Як пишуть джерела, ранок суботи, дев'ята година, по Росії буде оголошено траур. Вночі та вранці наші дрони і українська балістика атакували пускові установки та склади ракет, а також місця, звідки росіяни бомбили Київ, дісталось і Астрахані. Також добивають ще одну стратегічну базу. Новий страшний вибух на Котлубані, знову влучання підривного ранку. Вам із селища Котлубань Волгоградської області. Там атакований великий арсенал Б К. Російські телеканали повідомляють, що він сильно палає, детонує. Проте це не всі сюрпризи. Масштабна пожежа також на аеродромі Балтимор в Єйську, який був атакований вночі. Тим часом Міноборони Р Ф повідомила, що вночі російська П П О знищила сто двадцять п'ять українських Б П Л А. Партизани зазначають, що збили всього лише двадцять, решту влучили в цілі. На цей раз відомо уже сімсот шістдесят три загиблих. По Росії буде оголошено траур. Вибухи були в Пітері на аеродромі, де могли знаходитися ракети «Кинджал» в кількості двадцять штук. Приліт був на аеродромі Оленя. Атака найближчим часом по Україні зірвана в Смоленську. Б П Л А пролітала біля АЕС, лунали вибухи поруч. В Приморсько-Ахтарську, звідки Росія пускає шахеди, чули вибухи. Пишуть про пускові установки шахедів, які були знищені. Домодєдово заявляють про приліт збитого уламку в багатоповерхівку. Повторно атаковано великий арсенал Б К у селищі Котлубань. Тисячі тонн снарядів злетіли в повітря, з великий склад знищено, залишилось лише три. Відповідь Путіну послана миттєво. В той же час важко буде після переговорів, адже перші ознаки, як завжди, свідчать про те, що Трамп захищатиме Путіна, пише журналіст Філіпс О'Брайен. Путін фактично відправив на переговори в Стамбул бутафорську делегацію, таку, яка не може ні на що ні погодитись і яка чітко сигналізує про його небажання робити те, чого, за словами Трампа, він хоче найбільше – домовитись про припинення бойових дій. Трамп, як завжди, коли Путін робить прямо протилежне тому, чого хоче Трамп, починає з захисту російського диктатора. Як ми до цього дійшли? Після провалу лідерів Є С у суботу, коли вони пригрозили Путіну суровими додатковими санкціями, якщо він не погодиться на безумовне припинення вогню в понеділок, де ті санкції, Путін відповів умовою, що переговори можуть відбутись в Стамбулі цього четверга. Трамп використав хід Путіна, щоб тиснути на Зеленського з вимогою приїхати на переговори, і засумнівався, що українці взагалі хочуть укладати угоду. Зеленський несподівано переграв і Путіна, і Трампа, і не лише погодившись на переговори в Стамбулі, а й заявивши, що особисто туди приїде. І Путін, і Трамп зробили все можливе, щоб особисто не їхати на переговори. Путін одразу це виключив, Трамп ухилився. Президент Трамп хоче миру в Україні, нібито, але Путін продовжує водити за ніс США. Свідченням цього стало ганебне ігнорування російським лідером переговорів у Стамбулі п'ятнадцятого травня минулого тижня, коли лідери провідних європейських країн запропонували повне і беззастережне тридцятиденне припинення вогню, щоб створити простір для переговорів про справедливий і тривалий мир.
Такої ж мети прагнуть і Україна, і Трамп, але Путін знову відповів категоричним ні. Російський лідер натомість запропонував провести прямі переговори між Україною і Росією. Після цього Трамп зажадав, що президент України Зеленський погодився. Однак вчора Путін проігнорував зустріч з Зеленським, державним секретарем США Марком Рубіо, спеціальним посланцем Трампа Стівом Віткоффом. Кремль натомість надіслав делегацію низького рівня, зазначає редакційна колегія газети The Wall Street Journal. Трамп, який перебуває на Близькому Сході, спочатку заявив, що може зробити коротку зупинку в Туреччині, якщо відбудуться мирні переговори, але після того, як Путін відмовився від участі, Трамп намагався згладити незручну ситуацію, сказавши, що нічого не зміниться, поки ми з Путіним нібито не зустрінемось. Однак ближче до реальності буде сказати, що нічого не станеться, поки Путін не відчує зацікавленості з'явитись і почати переговори. Його відсутність – це черговий доказ того, що росіяни не налаштовані серйозно на завершення війни, і це не дивно. Путін вважає, що Трамп може відмовитись від підтримки України, що полегшить йому подальше захоплення українських територій, вважають в газеті. В будь-якому випадку з американською зброєю чи без нам своє робити, а військовий експерт Defense Express Іван Киричевський вважає, що для ударів по аеродромах стратегічної авіації Р Ф Україні потрібно розвивати власну далекобійну ударну систему. Про це він сказав в етері «Еспресо». Ракета «Атакамс», якщо нам навіть дадуть дозвіл до аеродромів стратегічної авіації Р Ф, ми не дістанемо, щоб ударити по авіабазі Енгельс, Слава Слейка чи аеродрому в районі Мурманська Оленя. Нам потрібна більш далекобійна зброя. «Атакамс» не дотягне до таких цілей, зауважив він. За словами військового експерта, замість того, щоб скаржитись на те, що американці надають недостатньо зброї, слід підвищити вимоги, потрібно зосередити зусилля на тому, щоб домогтися надання томагавк для підтримки світового порядку, адже якщо ми не вимагаємо томагавк, витрачаємо енергію без конкретного результату, наголосив Киричевський. І редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.